Братики. Братики ходять парами. Прийшов такий от братик з помилкою F01. Колись я думав, що це помилка прошивки, тому що лікував її прошивкою. Потім появилися сервіс мануали і виявилося, що це помилка головного двигуна. Але якщо зайти в сервісний режим, то машинка нормально працює. І виявляється, що збій програмного забезпечення може викликати помилку F01. Якщо перезапущу, буде знову помилка. Ну, будемо розбирати, дивитися. Але, як я казав, братики ходять парами. Є ще отакий красунчик старшого покоління. Трохи простіший. В нього ієрогліфи на дисплеї. От таке невідомо, що робиться. Причому, якщо десь якісь кнопки нажимати, щось воно відображає. Відображає дзеркально, вверх ногами, абсолютно неправильно, як має. От. Що воно таке, ще не знаю, не бачив. Щось він навіть шити пробує, помилок нема. Тобто це проблема виключно панелі керування. Теж будемо розбирати і дивитися, що з тим можна зробити. Братик всередині красивий, але масла не бачив, напевно, років 10. По механіці, напевно, розказувати не буду, навряд чи цікаво, а як комусь цікаво, то питайтеся, розкажу. Основна плата з епромкою, вона нас якраз цікавить. Плата керування. Постійна болячка братиків – це короткі шлейфи і їхні пошкодження, тому що люди виривають з м'яском. Платку знімати мені ліниво, нема часу, можна випаяти зразу на машинці, зараз так і зроблю. Братики на безсвинцевці, тому треба захистити бузер, щоб його не поплавити. Ну і випаюємо промочку, кинемо на програматор. Дампи я вже маю, це найбільша проблема. Для чайників також може бути проблемою маркування епрому, воно тут брендоване, тобто подивитися маркування просто нічого не дасть, ви нічого не знайдете, треба знати. От, хто бувалий, хто з тим працює, він і так знає, йому підказки не потрібні. Залишилося тільки випаяти, кинути на програматор і залити правильний дамп. Причина зльоту мені невідома, вивчав блоки живлення, там проблем не знаходив. Чи десь власники клинять, чи десь якась інша біда, мені поки що не зрозуміло. Треба пошпортатись в коробочці з програматором, знайти правильну панельку і можна шити. Про всяк випадок, звичайно, спочатку зливаємо дампік, відкриваємо потрібний файл і записуємо.
Програмування пройшло. Верифікація пройшло. Ставимо на машинку. Братики по одному не ходять. Тут ще третій стоїть, В3 в процесі ремонту. Головна плата пішла гайту. Але зупинятись не буду, в мене по цій моделі десь був окремий відеоролик. Поки стигне пайка, скористаюся з масльонки, позмащую трошки в ключових місцях машинку, тому що навряд чи хтось до неї буде лізти, змащувати. Відповідно, мені не тяжко це зробити. Як можна так мучити машинку без масла, я собі не уявляю. Це мінус власнику і сервісантам, які обслуговують подібну техніку. За технікою треба дивитися, тільки тоді вона нормально працює. Ще раз нагадую про дуже короткий шлейф в братіках NV400, NV600. І дивимось, що в нас вийшло. Так, включаю. Вуаля, помилок немає. Лапку опустили. І в їзду машинка пішла. Помилок нема. На цьому крапка. Дивимось до наступної. Так, а ось і другий братик розкрутили. Треба розбирати. Тут не так просто, як здається. Відключили. Ця машинка ще простіша. Маслом її добряче поливали, змазана принаймні, але бачите, підвела електроніка. Враховуючи, що машинка в адекваті, реагує і відображає кракозябли, починати будемо з дисплейного модуля, а не з основної плати. Дисплейний модуль, по суті, є перехідником, шлейфи цілі. Ось дисплей на основну плату, тут набір клавіатури, всякі дільники, захисти, і пішло на основну плату. Ну, зараз вивчу шлейфи, подивлюся, що тут відбувається, але навряд чи проблема тут. Мию клавіатуру про всяк випадок. Модулі в братіків дуже специфічні, в випадку проблем створюють колосальні нюанси. Ну, в даному випадку проблема навряд чи в клавіатурі, перехрестилися, забули, продовжуємо. На дисплейній платі не знайшов нічого, поліз до основної. І в колах дисплею є резистори прохідні. Під мікроскопом мені не сподобалася їхня пайка. Відповідно, з флюсом все попропаював. Пропайка резисторів не помогла. Пропаював ще всю плату повністю і в результаті таки запрацювало. Але явного місця дефекту не знайшов, тому залишу на ніч. Зранку буду пробувати повторно, простукаю, порухаю, подивлюся, чи не повториться. А так, в принципі, зараз працює. Тільки любого майстра бентежить ситуація, коли явного дефекту не знайшов, воно запрацювало. Чекай повтору. А це PRK 600, а теж братік. Щось ті братіки на осінь пруть, як гриби в лісі. Ну, але це окрема пісня, і про неї, напевно, знімлю окремий ролик, як і про ще один спецавтомат.